Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Polski z Akimem. Тут будуть відео, як вивчати мову, корисні якісь інструменти, матеріали і так далі, а також мої відео з особистого життя і, можливо, навіть інколи мій, мій лайфстайл. Отже, перше відео, яке я для вас запишу на цьому YouTube каналі, таке, прям, знаєте, присвячене цікавому чомусь, це буде як почати вивчати нову мову. Це таке глобальне питання, бо багато хто ніби хоче, а ніби щось якось іде не так. І я скажу особисто свої три лайфхаки, як почати вивчати мову. Дивіться, перше. Ми викорінюємо з себе слово вивчати. Ми переходимо на використання слова практикувати. Чому? А тому що, дивіться, що означає вивчати? Які у вас асоціації, коли ви кажете вивчати мову? Скоріш за все, у вас асоціація одна. Школа, універ, дошка, викладач, писати, конспекти, вивчати, зубрити, довбати. Навіть ті, хто з вас кажуть, о, я любив школу або любила університет і школу, о, любила викладачів, любила навчатися, мені так це подобалося. Так чи інакше, в будь-якому з випадків, любили ви школу або університет, науку або не любили, в будь-якому випадку у вас асоціація у всіх одна і та ж сама – це довго. Школа – це довго, університет – це довго. А давайте з іншого боку глянемо, взагалі вивчити мову. Я взагалі не розумію, як можна вивчити якусь мову. Я знаєте, скільки є поляків, яких дуже легко здивувати якимось новим польським словом. Ви просто таке слово в інтернеті гляньте, підіть до поляка, скажіть, а що це означає, вам поляк скаже, я не знаю. Підіть до англійця, скажіть, і він вам скаже, я не знаю. Знайдіть англійця, філолога англійської мови, який, казалось би, професіонал в квадраті, дайте якесь слово, і він цілком можливо, що скаже, я його не знаю, бо я не знаю походження цього, походження цього слова. І це абсолютно нормальна історія, коли люди не знають якихось слів, навіть в тій мові, якою вони є носії, носіями якої вони є, ось так, мабуть, правильніше. Тож, друзі, дивіться, вивчати мову неможливо, можна з нею лише комунікувати на якомусь рівні, можна допрактикувати її до якогось рівня. І взагалі, наприклад, я не говорю мовою, бо я її не вивчав. Мало хто так говорить, мало хто так зізнається. І чия це відповідальність? Ну, типу, частково це ваша відповідальність, але я вам раджу перейти на використання практикувати мову. Мову не вивчають, мову практикують. І ви, якщо почнете її практикувати, почнете усвідомлювати, що я мову практикую, і тоді я нею говорю. Я практикував мову протягом там шести місяців, і тому я спілкуюся, використовую цю мову на такому-то рівні, якого поки що або мені вистачає, або, наприклад, наразі не вистачає. Відповідальність вся на вас, і ви в будь-який момент можете не плакати, що ви її не вивчили, а можете просто сказати, я її не практикував. Практикував це що? Це присвячував час. Тому, якщо я хочу нею заговорити, якби вивчити її, це хоча це негативна установка, то я буду її практикувати більше.
Розписуйте завжди цілі. Це такий підпункт. Що я буду мати за три місяці, за шість місяців, за дванадцять місяців. Краще всього це зробити на бумазі. Типу, можна це просто в голові приблизно, але це все буде абсурдно. Краще все це на бумазі чітко прописати. Можете зробити, як я колись, написати, наприклад, сертифікат, виданий ваше ім'я і прізвище, знизу написати, пам'ятаєте, як в Word ми в школі робили, типу, там, не знаю, там місто Харків, або місто Київ, або там місто Варшава, там дві тисячі двадцять четвертий рік. І написати десь, наприклад, на майбутній рік, наприклад, весна дві тисячі двадцять шостого, весна дві тисячі двадцять п'ятого року, щось таке. І написати там сертифікат, виданий ім'я та прізвище за такий-то рівень, а, в такій-то мові, яку ви вивчаєте, французька, італійська, іспанська і так далі. Потім дивіться, наступне. Будемо будувати цю звичку. Тобто ми вже викорінили, викорінили слово вивчати мову. Ми тепер будемо використовувати слово практикувати мову. Що далі? Тепер ж треба її почати практикувати, власне кажучи. І тепер ми підходимо до фішок і лайфхаків. Отже, друзі, дивіться. <clears throat> Фішки і лайфхаки. Ми беремо з вами ем, спочатку, маючи якусь звичку, пити каву зранку, наприклад, або приймати душ, чистити зуби відразу після пробудження, або чистити зуби після кави, як завгодно, які завгодно рутинні звички, які ми робимо постійно, постійно, постійно. Що робиться постійно з дня в день, це є нашою звичкою. До цієї звички, яка вже є, зверху накласти ту звички, якої поки що немає, але ми хочемо мати. Це лайфхак, про який знає багато хто, в принципі, Америку я не відкрив, якщо чесно. Ви, п'ючи каву зранку, включаєте підкаст тією мовою, яку е, вивчаєте. Окей. І у вас в ітогі що є? Побудувати нову звичку абсолютно наголо, на голий фундамент — це тяжко. Але легше буде, якщо ви побудуєте цю звичку на той фундамент, який вже трошечки хоча б є. П'єте каву зранку? Чудово, послухайте підкаст. Чистите зуби після душу? Окей, значить я спочатку приймаю душ, потім чищу зуби, а потім сідаю на дві хвилини писати англійські речення. І переходимо до наступного лайфхаку. Вивчайте мову щодня. Вивчайте мову як можна меншими кусочками, але частіше. Не одну годину на день, на яку я буду себе підбивати чотири години, а просто так, встаю і дві хвилини пишу. А що писати? А що попало? Головне тою мовою, яку ви вивчаєте. Або візьму і дві хвилини слова там повчу. Да, звісно, слова вивчати це неефективно, краще в контексті. Але тим не менше просто щось робіть протягом двох хвилин, дорогі друзі. І з цього всього ми виходимо от що. Не практикуємо, е, не вивчаємо мову, а її практикуємо. Не вивчаємо мову там дві години на день або чотири години на тиждень за один раз, а вивчаємо мову протягом двох хвилин п'ять, сім, десять разів на день. Це ефективно, це класно і круто. І також, також будуємо звичку на звичку, яка вже існує. От, в принципі, все, що я хотів сказати, дорогі друзі. Якщо є питання, пишіть в коментарі, з радістю відповім. Тож на цьому YouTube-каналі скоро будуть виходити круті відео, їх буде багато, багато і багато. Моя кар'єра ютубера лише починається.